Департамент Патріаршої Курії Української Греко-Католицької Церкви у справах душпастирства силових структур України вже вчетверте запросив військовослужбовців та членів їхніх родин до Зарваниці. двадцять другого — двадцять третього вересня на місці явлення Божої Матері відбулося четверте всеукраїнське паломництво. Воно пройшло під гаслом «Бог покликав нас жити в мирі». Таку тему запропонувала на цьогорічному міжнародному військовому паломництві в Люрді, де побувала і делегація з України.
Ці країни, які були учасниками, вони з цією темою йдуть до своїх країв, і вони далі продовжують цю тему розвивати. І те, що тепер в нас цей формат паломництва, він є, виявляється, він дуже є суттєвим. Тому що бачимо, формат паломництва становить і північ, і південь, і схід, і захід. Це, власно, унікальна можливість досвідчити на собі, наскільки ми готові в мирі жити, наскільки ми хочемо в мирі жити, наскільки ми можемо один другому подати це розуміння, що ми є брати і сестри в Україні, де нам суджено жити, якщо не в мирі, то як?
На прощу військових запросили і ветеранів Української повстанської армії та радянської армії в надії, що тут, у Зарваниці, віднайшовши мир у своїх серцях, ці люди примиряться. Розпочалося паломництво у Зарваниці панахидою за померлих військовослужбовців та правоохоронців. У супроводі духового оркестру солдати поклали квіти до підніжжя пам'ятника загиблим за волю України. Відтак урочистою ходою представники силових структур прийшли до площі Марійського духовного центру, де взяли участь у молебні до Богородиці. По завершенні молитви владика Михаїл Колтун оголосив про відкриття четвертого всеукраїнського військового паломництва. Звично у дні прощі військових неподалік від джерела Святої Анни працює польова кухня. Смачно пообідати тут можуть не лише люди в одностроях, а й цивільні прочани. Взагалі програма заходу є традиційною. В післяобідню пору паломники, несучи символічний хрест, проходять хресною дорогою. На кожній із чотирнадцяти зупинок цього молитовного ходу священники, роздумуючи над стражданнями Господа нашого Ісуса Христа, навчають молодих людей з християнською гідністю іти життєвими шляхами. У вечірню пору біля парафіяльної церкви Пресвятої Трійці відбувається божественна літургія, по завершенні якої учасники запалюють свічки і походом ідуть до собору Зарваницької Божої Матері. Перший день паломництва завершується святковим концертом. Недільного ранку архієрейська свята літургія і урочисте закриття прощі.
Організовувати такі заходи, як каже член оргкомітету отець Любомир Яворський, з кожним роком стає легше.
Насправді, ініціаторами є наша церква, та? Як і перше, друге, і третє, і четверте. Але я би зараз так міг би сміливо сказати, що е, ми вже передали естафету е, ініціаторів, тому що ініціаторами вже є військовослужбовці. На протязі року мені було дивно, але так багато до мене телефонувало військовослужбовців, сімей їхніх питалися, а чи буде в тому році паломництво? А ми вже зібрали автобус, а ми вже зібрали людей. Та, і наскільки це вже от четверте паломництво показує, що це є вже така впевнена традиція, що ми насправді вже перестали переживати і боятися. Ми знаємо, що Господь Бог нас надихнув, і ті діла, які ми робимо, вони вже будуть вічні. І ці військові, які приходять, вони насправді, ми бачимо їхню молитву, їхню щирість, вони нас вже тепер надихають.
Капелани у силових структурах, зокрема і такі духовні заходи, що вони організовують, допомагають військовим та їхнім рідним збагнути просту життєву істину.
Духовний супровід всім працівникам, всім людям, в тому числі і працівникам силових структур, він надзвичайно потрібний, тому що в будь-який крок в житті не може бути без Божої допомоги. І як вже показує життя, що все-таки без Бога мені ні до порога.
Четверте всеукраїнське військове паломництво до Зарваниці організував Департамент Патріаршої курії У Г К Ц у справах душпастерства силових структур за участі Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, внутрішніх військ М В С, Міністерства надзвичайних ситуацій та Державної пенітенціарної служби. У прощі взяли участь тисяча військовослужбовців разом з членами їхніх родин. Спеціально для Департаменту інформації У Г К Ц мультимедійна студія «Свічадо».